Нікішина.
Дякую.
Першу Нату Нікішину. Нату Нікішину. Наточка вспомнила мене, короче, киця. Короче, цей. Він вибирає Наталку.
Чому?
Мені подобається з нею працювати, і вона дуже багато знає.
Да. Владислав дуже мене любить чогось.
Може, це якісь там відносини батька та доньки.
І я дуже здивована, що сьогодні він вкотре не сказав, що він її бере, бо бачить в суперфіналі.
Я вірю в те, що вона переможе. Це єдина людина, яка знає багато і втілює це в життя. Не просто знає, а в неї правильно ростуть руки.
Я люблю експериментувати з командами, і я хочу вибрати Кристину. Я її ніколи не вибирав. От чесно кажу, ніколи, зовсім. Мені просто захотілося попрацювати з нею. Просто, раді інтересу.
Спасибо, що назвав це експериментом, а не знаннями. Тобі експеримент. Я тут, ну, реально багато знаю, багато вмію, мене беру, що експеримент.
Поекспериментую. Заюш. Поекспериментую, візьму одну з найсильніших людей тут на проєкті. Поекспериментую, дуже хорошо, молодець.
Анастасію. Вона в нас така сексуальна минулий раз була, сьогодні теж здивує, напевно.
Але, здається, нам треба готувати.
Так, ми ж будемо готувати.
Ще він раз так скаже, я його приб'ю. Ні, щоб сказати, Настя вміє готувати, Настя класні ідеї каже, Настя класно командує. Ні. Беру Настю, бо Настя сексуальна. Ну, типа, що ти, ну, типа, блін. Алло, добрий вечір.
Настя Завадська не то, що гарна, вона ще той кулінар. Коли вона в команді, в неї настільки злагоджена робота, з нею так гарно і круто працювати. Я трошки офігел, думаю, ніфіга собі, звісно, думав, що мені залишиться Анет. Але тут думаю, да що ж мені робити з Іриною Балериною? Бо на останній битві чорних вона максимально потерялася.
Ірина, як вам ваші колеги?
Чудово. Ну, я ж по десертам, ото я на десерти лишаюся.
А що таке? А що, ребята, сталося? Що ж ви будете готувати? Ну, для мене це було максимально дивним, тому що все ж таки вони дуже багато чого кажуть, що знають. А тут бокс не відкрили. Що це трапилось? Чорна полоса в житті пішла, чи що?
Капусту варимо чи ні?
Да, просто став варитися її. В молоці, просто в молоці, да. Я приходжу до той капусти. Молока була склянка, 250 мл. Капуста отакими кусками лежить.
Ну, скільки вона отаким куском буде варитися, і отаким куском скільки вона буде варитися. Ну, це не покриває його молоко, воно не звариться.
Що не так? Ну, давай водички трошки.
Да ні, його просто треба мельче порізати і все.
Для мене це не зрозуміло. Ну, тобто, у нас є капітан, і якось він повинен брати це все правління в свої руки.
Я не хотіла бути капітаном. Я просто побачила, що, ну, як такового розподілення процесів немає. Ну, на мій погляд. Давайте радитись по всьому.
Крістін, а можна у тебе спитати? А можна у тебе спитати? А ножу на масло вершкового затягувати чи ні? Там не жу, там демігляс прям сухий у нас.
Ну, затягую до масла.
Маслом, маслом.
Можна трошки борошна.
Основними процесами вже почала займатися Настя. І вона, в принципі, вона замаринувала цю перепілку, і вона її жарила. Соус Настя так само робила. Це деміглас.
Вино додавати до жу, я трішечки капну.
До жу ні, не надо. Ні.
Слухай, так це було тоді, да, це просто демігляс був.
Оце просто це деміглас. Он просто деміглас.
Я коли смажила перепілку, я зробила для неї маринад з меду, соку, солі та не розмарину, тмину.
Я його, значить, вакуумую і кладу на 70 градусів в цей вакуум.
То ти що робиш?
Делаю вакуум.
А чого ти туди не кинула слівок, ще там чогось? Ти вакуум. Ну, воно ж сухе буде. Трошки слівок.
Воно все в соку буде, чого воно буде сухе?
Страху, чого ти не спиталася?
Я, Владислав до мене прибіг, каже, кидай все, став. Може, треба якось участь приймати, чи що ми будемо робити?
Добре.
То всрався невістка.
Я просто тако, річка тече, я стою. <laughs> Чесно тобі скажу. Ну, як я вже виходжу з берегів, то, звісно, мало. І ну, мене дуже тяжко вивести з себе. Я тобі кажу, у мене 10 років дитині, я практично на нього, не то, що практично, я на нікого ніколи не кричу. Я його спокійно вислухаю і десь можу трішечки там серйозніше сказати, коли він перегибає. Но кричати я можу тисячу разів об'яснити, він мені буде говорити, буду говорити я йому. Ну, просто в мене все життя заключається в тому, щоб говорити.
Тобто можна після сувіда його витягнути і просто приварити.
Але треба... Ну, зазвичай, типу, після сувіда я знаю, підсмажують.
Мабуть, залишалось там 20 хвилин вона провела тільки в ньому. І, ну, тобто це дуже мало, як для кролика, щоб, розумієш, провести, от іменно, щоб дойти, щоб бути готовим. І потім, коли в нас залишалося буквально ще там 10 хвилин до кінця, ну, дуже схоже, да, дуже схоже. І я кажу, давайте, може, ми його протушкуємо вже в вершках. Ну, тобто, щоб хоча б догнати, щоб воно не було сире.
Давай його все-таки тримай. Закинемо.
Тут ще є соус якийсь.
Кидай.
Кидай, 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 і другу теж
Кидай, кидай.
Дві.
кидай. Да-да, вона виглядає сировато.
І другу кидай.
Угу.
Ну, типу, ми дістаємо сувіда, розуміємо, що воно, типу, ще не дійшло. Ну, кидаємо його в вершки.
Червоні, агоу! Хто ж після сувіду тушкує? Так м'ясо кролика втратить усю свою соковитість. Ви могли довести кролика на пательні, придавши йому золотаву скоринку.
Є м'ясо, є риба, є якісь овочі, є спеції, є приладдя для того, щоб розвести саме багаття.
Спочатку подумай про те, що ти будеш готувати.
Я зараз буду рубати і думати.
Треба ж робити дрова для багаття. Ну, типу, я там такий бородатий, знаєш, то як ці дровосеки. Мені сьогодні потрібно було надягти на себе клітчату рубашку червону. У мене така є, типу, борода, і я з топором, ну, типу, шапка ось ця, і було б взагалі, типу, ну, кайф.
Анет, а до лікарні далеко їхати?
<laughs> Ні, недалеко. Ти що, вже зібрався туди?
Та я такий, ну, трохи вже давно тримав топора в руках, якщо чесно.
Владислав, а ви це ну часто робите, да, я бачу?
Що?
Ви це часто робите, я бачу.
Я ні.
Ні?
Я рубав дрова, знову ж таки, у війську, рубав, в принципі, так немало, тому досвід був, але це було дуже давно. То це було десь там 30 років тому я це робив. Але, в принципі, руки ще працюють.
А навіщо нам стільки? Ми що з тобою там чи вугілля є?
Ну, а дівчатам трошки ж нарубати теж.
Да, дякую вам, ребят.
Думки не допомагати, скажімо так, Христині та Анет не було. Ну, по-перше, ну як це чоловіки не допомагають жінкам? Ну, це для мене нонсенс. Це по-перше. А по-друге, коли ти працюєш за поверхнею, то я можу сказати про себе, мені байдуже про те, які в нас стосунки, наприклад, за проєктом.
Не було б проблеми, якщо б я рубала дрова, але все рівно це зберігає час. І поки вони рубали дрова, я готувалася до, ну, таку, типу, підготовка до готування була в мене.
Ой, як я люблю це діло, я підпалила би тут все.
Я тако заїжджаю в ліс і палю костри.
Я ніколи дрова не рубала, але думаю, би змогла.
Я колись робила. Я у баті на столярці, він мені давав. Дрова рубати ок. У мене батя, він столяр, і, типу, він мене завжди виховував як хлопця, типу, як з рибалкою, так і з усім. Це, знаєш, там сижу, щось хнюпаю, я не хочу робити. А він каже, роби, і ти і робиш, бо, ну, типу, не, ну, а що ти, ну, типу, нема варіантів, там, і стріляти вчив, і все вчив. І дрова ці також у нього там на столярці, що, типу, на порубай, навіть коли, ну, типу, був такий досвід, я ж кажу, я не боюсь таких штук, тому, типу, like it, I like it, типу. Ось. А воно ж навпаки прикольно, коли дівчина, знаєш, дівчина-дівчина, а тут вона бере і робить те, що, типу, неочікувано для тебе, знаєш.
Я терпіть не можу оце все. Типу, походи, ліс, насікомі, оце все я терпіть не можу. Я городська людина. Я можу виїхати кудись на природу, але це так, типу, мене туди привезли, я постелила покривальце, сіла, поїла, встала і поїхала. Ну, типу, якось так. Тому походи я не люблю. Але якщо б мені довелось розпалювати багаття і готувати на кострі, то, в принципі, це для мене не складна задача. Я взагалі, в принципі, така людина не проблемна. Я можу і курку завалити, якщо треба буде. Ну, типу, це буде нервно, це буде істерика, але я її завалю.
Дімона, ти знайшов розпалювач?
Потім ми почали займатися вогнищем цим. Беру я ось цю штуку. Типу, я навіть не знаю, як вона називається.
Вона називалася якось Кризіла, Кресіла, ні? Що ти смієшся? Ну, майже, майже. Ну, коротше, якось так. Ні, не кризола, якось кризіла? Кресало? Кресало. Ну, я не чула про таке і не бачила.
Слухайте, <laughs> хтось скажіть мені, як це працює. О!
Що там?
І я починаю бігати, мені так подобається, як воно все горить, типу. А потім я думаю, як я це буду розпалювати?
Це ж повинно якось так ось робити, да?
Так, просто. Да, добре.
Знайшов набір для розпалювання. Там така волосня собаки і щось, типу, якісь макарони дерев'яні. Ну, я не знаю, що це. Я все це кинув, починаю, і я розумію, що десь раза з 30-го в мене виходить щось, типу, якийсь вогонь. Кристина бере серветку, засовує туди, воно все гасне. Я такий: алло, жіночка, відійди, будь ласочка, відсюди. Ну, типу, come on, воно ще не горить.